Пан Яригін згадував е, такі е, групи, як професійних розслідувачів, як Рух «Чесно», Центр протидії корупції, Слідство, Інфо, Бігус.Інфо, Опора та інші. А разом з тим ми маємо пам'ятати, що такі групи, вони представляють лише себе, а також своїх власників. І тому,
Ну, не власників, а скоріше
Замовників.
тих, хто їх підтримує, ті, хто
Спонсор.
штовхає їх в тому чи іншому напрямку.
ну, тих, тих, хто їх фінансує, прямо скажемо.
Так.
І е, оскільки ця позиція е, для е, широкої громадськості інколи виглядає сумнівною, тобто вони говорять, у них свобода слова, вони розслідують, вони показують, а е, порушники, яких вони розслідують, кажуть, та а що ви? А хто ви такі? Чого, власне, до нас претензії маєте? Ну, у вас є свобода слова? Є. Ну, говоріть собі. Так я, я, я зараз скажу.
Я мовчу поки.
Зараз. Говоріть, будь ласка. Вони говорять, порушники роблять свою справу. І що виходить в результаті? В результаті у нас боротьба з корупцією сім років тримає, а результати цієї боротьби я не хочу перейти. Ну, кожен знає те, що він хоче знати. Так ось, на що я хочу звернути увагу? А на той факт, що якраз мережа зворотного зв'язку, яка називається у нас персональний мандат, об'єднує виборців в своїх виборчих округах. А саме виборці у виборчих округах мають безумовне право вимагати від обраних осіб виконувати Конституцію, закони, обіцянки і програми. І легітимність цих вимог поставити під сумнів ніхто не може. І що з цього може випливати далі? Логіка показує, що результати тих розслідувань, які зараз ігноруються значною більшістю порушників і усієї системи, Результати тих розслідувань можна і треба доносити до виборців, щоб саме виборці висували претензії абсолютно легітимні до обраних ними депутатів. Ну, депутатів і партій же, у нас же ще партійні списки паралельно йдуть.
На жаль, у нас партійні списки, партійна система.
А, а, результ, а, а в той же час у нас вже так, такі технології працюють, що е, значить, автоматизовані спостереження за результатами голосувань кожного депутата і кожної фракції вже. Ось програма Ц П К називається «Серпом по рейтингу». Вона в автоматичному режимі показує, якщо депутат зробив, провів сумнівне голосування, тобто голосує за закон, за закон, який суперечить програмі його ж або його партії, суперечить його обіцянкам своїм виборцям, то е, автоматом йде підсвітка цього сумнівного рішення. І безмежне коло громадян, українських виборців, може скористатися цією інформацією і е, зробити свої висновки. Але коли кожен робить свій, свій висновок, це одне. А якщо висновок робить згуртована група, яка може претендувати, представляти інтереси виборців е, округу, то це вже зовсім інша ситуація. І ось е, тому е, ми покладаємо такі великі сподівання на цю мережу зворотного зв'язку.